Привіт! Сьогодні з вами проговоримо про crypto, наші очікування, глянемо з вами біток, глянемо з нами ефір і поговоримо, що у нас сталося на попередньому тижні. Окей. Я в ком'юніті показую, що по crypto в понеділок хочу побачити маніпуляцію. Бачите, 30 числа я даю аналіз. І в вівторок, середу bullish залітати. Тобто я очікував вівторок, середу ріст. Інший сценарій я пропускав. Біток хочу подивитися перший тиждень, чи цілитися на оновлення 100 тисяч, як перші цілі, чи на 74, тому що ще було невідомо. Так? Коли вже сам був понеділок 1 числа, так, тобто маніпуляцію ми вже побачили. Трамп знову хоче в войнушки погратися, Китай забороняє crypto. Я здивуюся, як очікування новин підганяють під ранніх лонгістів, да? Тобто їх забирають, так? І питання, хто жертва? Ми, які шукаємо лонги, щоб вбити шортистів. Я хз, як після 20-30 мільярдів знизу, що ми вже всіх побрили, да, що нам там робити? Та? Як мінімум дати шортистам, які фомляться, зайти вище. Тобто, з точки зору цієї логіки, та, я оперувався. Якщо лонгісти не праві, ну, тобто 74 наступний таргет я так і розглядав, я не говорю, що я був правий. Але ось мій план, так, тобто банально з точки зору технічного аналізу зона, да, проведення маніпуляцій і досягання цієї сюди зон після з таргетами на 96-98. Так. Що ми глянемо? Та з точки зору місячного таймфрейму у нас поки що нічого не змінилося. Да? Тобто ми провели корекцію, так, в discount, заставили маси все попродавати. І дивно, вночі нам розказали про те, що в нас напечатали ФРС 13-14 мільярдів і влили в банківську систему. Попередній раз це було коли? Коли <clears throat> був ковід, так? І тому запитання, чи не є це найкрутішою маніпуляцією цього року, де всіх заставили продати на дні? Такий фонд другий у світі, як Авангард, їм дали добро торгувати, скупляти біткоін, ETF, Solana, XRP, ефір. Да. Тобто тут виходить наступне запитання, що нас очікує далі, якщо другому в світі фонду, да, дали можливість заробляти також на crypto і вливати туди кошти. BlackRock вже заробив, Авангард ні. І дивимося тепер з точки зору технічного аналізу. Чому я очікую ріст, я вам пояснив вливання коштів. Тепер дивимося, ми приходимо в Discount Market, так, тобто де ми можемо з вами виділити попередню зону, так, і зону саппорту, де ціна нам дає відповідну гарну на нього реакцію. Бачите, у нас є support and resistance, і ціна дає раз реакцію, два, три, не закріпляється тілом, що є хорошим підтвердженням. З точки зору тижня, перша наша ціль, так, тобто це буде ось ця неефективність. Ну, але протягом 2 місяців я очікую раллі, як мінімум, до значень 100 тисяч, як я і говорив. Окей, з точки зору денного таймфрейму ми спостерігаємо, що в нас з вами є підтвердження. Так, тобто ось є раз, ось є два, і важливо сьогоднішній день закріпити ось тут. Після того я очікую маніпуляцію невеличку. Я не думаю, нам вже в цей діапазон зайти точно не дадуть. Тому я очікую ціну з маніпуляцією та до досягнення наших перших цілей. Так, тобто тут наші перші цілі. Наступне, з точки зору 4-годинного таймфрейму, <clears throat> так, тобто ідеально, щоб нам дали в цю неефективність зайти, так, не ідеально це продовження звідси до досягнення перших цілей. Я, зрозуміло, хочу, ще раз кажу, консолідацію, маніпуляцію і на маніпуляції заходити вже з цілями вище. Хочу вам показати, що я цю угоду забирав, так? Тобто, з точки зору з цього моменту я ось тут заходив, так? І ось тут виходив, де мені вдалося забрати, ну, приблизно 1 до 2, так? Непоганий такий результат, та трошки фомить, але ми з вами сюди прийшли подивитися, що буде далі. Тому очікуємо маніпуляцію. Так, на маніпуляції будемо заходити. Я думаю, що тут уже шортисти вчора працювали, вже якісь там пабліки говорили, тут ми працюємо далі в шорт, то інфлюенсери нагнали паніку, так, а для нас це хороша можливість заходити в лонги, так, і де я у телеграм-каналі неодноразово про це написав, так, тобто капіталізація, рітейли збитки несуть, мільярди ліквідацій, Техас, як штат інвестує в біток, Трамп, той, що Ерик почав купляти біток, та <clears throat> ну, ранішній Outlook я надав, де я говорив, що чи це не локальне дно. Поки що про це стверджувати я не міг. Зараз, після того, як напечатали гроші, я розумію, що з високою ймовірністю це є дно. І ми будемо продовжувати наше ралі. Ефіріум. Так, ефіріум також, якщо глянути старший таймфрейм, ми прийшли в зону зацікавленості, так, і з високою ймовірністю ми будемо рухатися далі вверх. Так, тобто ось наша зона, наш demand, ось fulfill місячного імбалансу, так, і хотілося б бачити умовний ріст. З точки зору денного таймфрейму, тут все так само. Я не буду говорити за довгострокові цілі, буду говорити за короткострокові. День закріпитися ось тут, дати маніпуляцію, досягаємо цих цілей, далі дивимося реакцію, тому що тут мають заходити шортисти, які пропускали ось цей весь <clears throat> рух, які торгують старшу структуру і старші таймфрейми. Ми якраз прийдемо в зону, яка їм цікава. Тому будемо дивитися відповідно на реакцію. Але я думаю, що з високою ймовірністю вони тут будуть заходити, їх тут побриють, так, дадуть повірити в шорти і маніпулятивно ми виростемо <clears throat> далі вище. З точки зору метрик, так, ми можемо глянути <clears throat> на наступні дані, так, тобто біткоін, CME, ну, тут, в принципі, все окей, да, ніяких таких значних гепів я поки що не бачу, до які можна дивитися, до них ще потрібно дійти. По тоталам також все окей, пішли нижче, ніж я очікував, думав, після ось тут зупинимося, ну нічого страшного, так, попрацювали з ліквою. Мене більше буде цікавити Total 3. Хотілося мені було зняти ще ось цей мінімум, але, мабуть, також не дадуть. І хочу побачити росту. Ну, тотали зараз дивитися не будемо, поки що мені це не цікаво, мене більше буде цікавити домінація. Так? І, в принципі, рівень 60 у нас утримується успішно. Так, все супер. З точки зору тижня, ну, домінація готується і рухатися далі вниз з високою ймовірністю. Решта метрик мене вже не цікавлять, так, тобто всі метрики повиконували все, що я хотів, так, тобто просто воно у мене збережено не ось тут, а ось тут, якщо я не помиляюся. Так, дивимось. Так, мої позначки ось тут основні, так. Як я і хотів побачити ось тут, бачите? Отут я фіксувався, коли ціна дійшла сюди. І, в принципі, наш рівень 60 гарно витримує себе. Що хочу побачити? Невеликий, да? Тобто відкат, можливо, сюди, можливо, ще на перехай, і далі потрошки падати вниз, щоб дати альткоїнам подихати. Окей, також всі домінація тезера і домінація циркла, да? Тобто також дали свої плоди. Да? І зараз хотів би побачити рух вниз. Я думав, що ми зробимо це після цього хаю, так, але ось тут бачимо, буде рухатися ціна відповідно до цього попереднього рівня. Тому, друзі, якщо подумати, так, я думаю, що з високою ймовірністю ми з вами побачимо далі хороший, хороший ріст нашої crypto.